Усім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі моєму. Сьогодні я вам покажу, як робити ось такі коробочки без всяких клеїв, без ножниць. Нам просто потрібен листок. Після того ви можете зробити багато таких і покласти, як я. І там можна ховати, наприклад, гроші, як зробила я в одній із цих коробочок. Ми її закриваємо і кладемо куди хочете, наприклад. Сьогодні я вам покажу, як цю коробочку зробити. Нам потрібен А4 листок і все. Ми його беремо, згортаємо по горизонтальній лінії. Зараз покажу, як у вас має вийти. <clears throat> Ми його гарно загладжуємо, щоб вийшла там гарна лінія. Ось така, наприклад. Потім ми беремо з двох сторін, також по горизонтальній лінії зложуємо тільки до тої лінії, не до кінця, а до лінії, як показую на відео. <clears throat> І так дві сторони, зараз другу. І все гарно загладжуємо, щоб не було нічого лишнього. Ось так, от як я, бачите, зробити. Далі ми беремо ось це, от як у нас вийшло, і перегортаємо на іншу сторону, там, де ми не можемо відкрити. І беремо і складуємо. Це буде трохи важко, але дивіться, щоб там всяких штучок не було, там, де не можна відкрити. Ось тут, бачите, таке, як в мене. Просто його от так гарненько зладжуємо, і в нас має вийти ось так от. Далі ми беремо, кладемо і згладжуємо. Потім відкриваємо, і ми беремо ось тут цей кутик, бачите, як всередину засовуємо. Ну, я його роблю так. Але ви можете просто на нього якось так нажати, і у нас вийде ось так от має вийти. І ми його закриваємо і знов прогладжуємо, і далі так на іншій стороні. Тут вже буде видніше, як я роблю ось так от. Але дивіться, щоб там був папер так не загнувся. Все має бути гарненько у нас. Далі і так само, як на цій стороні. І у нас вийшов ось такий, як будиночок якийсь. Далі ми беремо ці трикутники і ось так от робимо. І виходить як якась ракета. Ось так от. Я надіюсь, ви зрозуміли, бо я трохи так собі пояснюю. Ну, потім беремо ось, у нас є з двох сторін отакі кутики, як. І, ой, вибачте. І ось так от ми їх завертаємо до цієї лінії також.
Те, щоб тих кутиків більше не було. І так само до тої лінії ж нічого, те, що там буде один кутик більший і другий менше. Ось так. Отак в мене це нічого страшного. Це як вже ось так от у нас вийшло. І далі ось той низ, там у нас вийшов ось такий прямокутник. Ми його складуємо, як можемо, ось так от. Його не обов'язково до кінця, просто типу до лінії отої. Далі перегортаємо і все робимо такі ж самі рухи, як і тоді. Беремо ось так оцей трикутник, все робимо так же само, як і тоді. І у нас вийде коробочка. Я надіюсь, ви все зрозуміли, як робити, бо я трохи так собі пояснила і показала на камеру, але надіюсь, ви все зрозумієте. Ну, ось так от складуємо і потім робимо такий же самий рух ось. І далі ми його беремо, бачите, там, де в нас оці як крилишка якісь, бачите, ось там ми відкриваємо. Ось тут ось так от, і у нас виходить коробочка. Якщо у вас вийшло, то вітаю, ви зрозуміли, що я говорила, і у вас вийшла коробочка, і ви можете зробити таких багато і класти щось туди. Я кладу в свою колекцію. І кажу вам всім цьому пока. Дякую за перегляд. Та не забудьте підписатись та поставити лайк на відео.